Всім привіт, ви на каналі Master Pro. Сьогодні у нас Z T E Axon тридцять по заміні скла. Ось такий він на вигляд. До речі, скло у нас вже є, замовляли на AliExpress. Ось такої воно якості. Все чудово. Для початку розбирання знімаємо задню кришку. Зняли кришку. До речі, вона тут дуже гарно приклеєна, так що краще прогріти десь сильніше. Далі нам потрібно зняти середню частину корпусу. І, як бачимо, тут скло камери, воно кріпиться до корпусу, який потрібно також зняти. Тут ще є один гвинт. Викручуємо і знімаємо. Ось два гвинти бачимо, викручуємо їх і знімаємо корпус, середню частину. Далі нам потрібно зняти дисплей. Ось цей шлейф — це дисплей. До речі, гарна тут батарейка. Підтримує турбочардж на два конектора. Зараз знімаємо батарейку. Звісно ж, добре прогріваємо. Знімаємо батарейку, вона вже добре нагріта. Від'єднуємо шлейф і виклеїмо модуль. Так, беремо звичайне лезо, піддіваємо, де найбільш ціле місце, де нема дуже сильного розбиття. І потім беремо звичайну плівку з оки, я таку використовую. Ось, покажу. І заганяємо туди плівочку. І проходимо по периметру. Знімається він не важко, звичайний AMOLED. Такий вигляд він має. До речі, особливість його є ще така. Ми тут не бачимо проріза під селфі-камеру. От так воно зроблено. Конструктивно, дуже продумано. Попередньо очищаємо клей по рамі, щоб лескою, такою я використовую нуль чотири, дуже гарно ріже. І щоб близько не зачіпляти клей. Зараз обклеїмо його, дуже посипаний скотчем. Зараз прогріваємо вісімдесят градусів на сепараторі і будемо різати. Починаємо різати. Заходимо з менш розбитого кута. Я це лівий буду.
Ну, ріжеться досить м'яко. У мене він дуже посипаний, тому я без всякого тиску, не спіша, обережно зрізаю. І дивимося, що у нас вийшло. Ось така краса. Знімаємо око клей. Обережно, не давлячи сильно. Матриця дуже хрупка. Обережно в кінці, бо можна пошкодити шлейф, так як він там приклеєний. Відчистили вже від клею. Зараз будемо насухо протирати та центрувати скло. Насухо ми протерли, пилі немає. Беремо скло, відділяємо око, захисний шар. Обережно. І будемо центрувати. Розмітки тут немає, тому центрую на, на око. Не спішу, обережно. Готово. І кидаємо в ламінацію. Ось так приблизно вийшло. Все гарно. Ці пустоти зараз беремо в барокамери. Все вийшло, ось така краса у нас вийшла. З вами були Master Pro. Підписуйтесь. Пока.